Добрий день, шановні майбутні абітурієнти. Я Наталія Тавровецька, доцент кафедри психології факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету, гарант першого бакалаврського рівня вищої освіти освітньої програми «Психологія». Щиро запрошую до навчання, до нашої дружньої команди факультету університету. Психолог – це спеціальність, яка є однією з найпопулярніших в Україні та за її межами. Психолог може працювати в різних сферах. Це заклади вищої освіти, це реабілітаційні центри різного спрямування, військова психологія, спортивна психологія, керівник відділу по роботі з персоналом та багато інших сфер, де може бути у нагоді знання психолога. А сьогодні, як ніколи, коли Україна виборює право на незалежність, на свободу, на перемогу, фахівці, психологи дуже потрібні нашій державі. У роботі з реабілітації військових, з переміщеним населенням, з травмами психічними, з реабілітації всієї нашої нації, з формування нашої національної ідентичності, з укріплення нашої держави. Щиро запрошую до вас на навчання. Ви отримаєте якісні знання, здобудете професійні навички і зможете реалізувати весь свій потенціал науковий, творчий, пошуковий. Чекаємо вас на факультеті психології, історії та соціології на освітній програмі «Психологія». До зустрічі!